Будівельник не дозволив жодного разу у цьому сезоні подужати себе у чемпіонаті Суперліги баскетбольному клубу «Черкаські Мавпи». У рідних стінах кияни влаштували помаранчево-чорним холодний душ у вигляді 14 очок без відповіді. Під час цього штурму кошик візитерів рясно за дуги полили Артур Дроздов і Лео Лайонс. А Костянтин Анікієнко потужно вдарив згори, змусивши тренера черкащан Йовіцу Арсіча скликати підопічних на нараду. Два поспіль триочкові від Томаса Делінінкайтіса на короткий проміжок часу вивели гостей зі стану шоку. Однак за відсутності травмованого Чарльза Томаса наздогнати столичних черкащанам не судилося. Коли ж до феєрії дальніх влучань киян приєднався майстер виконання подібних пострілів Ріхард Скуксікс, між командами утворилася 14-очкова дистанція. У другій половині зустрічі будівельники втримували опонентів на безпечній відстані, насамкінець потішивши рідних уболівальників кількома яскравими номерами. Фінальна ж сирена зафіксувала переконливу перемогу підопічних Айнараса Багацкіса 90-75, яка стала для лідерів чемпіонату Суперліги сьомою поспіль. Черкащани після двох фіаско у столиці втратили одну позицію, опустившись на восьму сходинку. В обох командах провідні ролі виконували гравці передньої лінії. У стані тріумфаторів найбільшим доробком у 23 бали відзначився Лео Лайонс, тоді як серед черкащан вагомим здобутком запам'ятався український центровий Максим Івшин.